Розв'яжемо задачу 4.16 з підручника Олександр Істер, геометрія 8 клас. Нам дан ромб ABCD і дан кут 1, 55 градусів. Отже, 55 градусів, давайте підпишемо, щоб ви розуміли, про що йдеться мова. 55 градусів. Нам треба знайти кут 3. Знайти кут 3. Що ж, для того, щоб знайти кут 3, нам треба спочатку знайти кут Б, а Б дорівнює куту Д. Отже, якщо кут АБД дорівнює 55 градусів, то кут Б АБЦ, кут АБЦ буде дорівнювати 55 помножимо на 2. Тому що чому? Тому що діагональ ромба є бісектрисою кута. Помножимо на 2 і це отримаємо 110 градусів. Отже, кут Д буде дорівнювати 110 градусів. Тому що кут Б ми знайшли 110, а кут Б у ромбі дорівнює куту Д як протилежні сторони 110 градусів. Тепер роздивляємось кут АД, хай буде К. Тоді друге, кут АДК буде дорівнювати сумі двох кутів, на які він поділяється променем СД. Тоді кут АДЦ додати кут 3, який нам треба знайти. АДК ми з вами вже знайшли, знаємо, що це 180 градусів. Давайте запишемо 180 градусів дорівнює сумі суміжних кутів, на які він поділений. АДЦ кут – це 110 градусів, додати кут 3. І тоді ми з цієї рівності можемо знайти кут 3. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми 180 градусів відняти суміжний кут D 110 градусів, і ми отримаємо, що кут 3 буде дорівнювати 70 градусів. Отже, ми з вами розв'язали задачу 4.16 другого рівня складності. Відповідь обов'язково треба прописати, що кут 3 дорівнює 70 градусів. Тільки слово «відповідь» напишіть повністю. Дякую за увагу.